Мене звати Максим Шумкін. Ми знаходимося в селі Богуславі, Павлоградський район, Дніпропетровська область. Я колишній військовий. З'явилася така ідея створити для наших побратимів, для наших дітей, для родин переселених з нашої Донецької області іпоцентр. Ми плануємо розширити цю ділянку, перебудувати приміщення для коней, тому що нам треба готуватися до зими. Ми хочемо розповісти всім людям, що в нас є локація для реабілітації, для морально-психологічної підтримки, для іпотерапії, для військових, для людей, які втомилися від війни, для діточок. Ми хочемо ще в майбутньому завести великих коней, щоб у нас можна було і по степу проводити прогулянки.
Навіть наші близькі знайомі, вони, на жаль, втратили Героя України, свого сина в двадцять другому році, якщо я не помиляюсь. Так. Для Наталі це була дуже глибока травма, і, власне, в терапії їм порадили в якийсь момент пов'язати себе з якоюсь новою справою, щоб був сенс жити заради чогось. І ось вони зупинились на поні, і виявилось, що це найкращий варіант, тому що вони мають досить високий інтелект.